Розвивати бізнес та розширити виробництво у Чернівцях приватне підприємство з пошиття весільних суконь отримало державний грант «єРобота».
Олександр Григоренко розпочав власну справу з пошиття весільних суконь зі своїм бізнес-партнером у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Спочатку була одна людина, потім дві. Перші сукні я би зараз викинув прямо в пічку, такі вони були ужасні. Але потрошки-потрошки ми почали це діло розвивати. У мене був певний досвід з організації швейного виробництва. Допомогло те, що у нас були вже бізнес-партнери, які купляли сукні, вони нам допомогли.
Приватний бізнес із пошиття весільних суконь працює в Україні дев'ять років. У Вінниці та Чернівцях мають філії. Під час війни, щоб не зупиняти виробництво, скористалися державним грантом «єРобота». За грантові кошти підприємство із пошиття весільних суконь придбало дві вишивальні машини.
Це така наша маленька мрія займатися виробництвом кружев і гіпюрів, тому що у нас в колективі дуже талановиті люди, які вміють щось придумати, але втілення його вручну займає багато часу. Для того, щоб вийти на якийсь певний рівень розвитку з нашими ідеями, потрібні вишивальні машини. Ну, вони досить дорогі і завжди тих грошей не вистачає. І фактично ціль цього гранту була для того, щоб залучити це обладнання.
Щомісяця підприємство шиє кілька сотень суконь, які продають у понад сорок країн світу. У компанії майже п'ятдесят працівників. Для закрійниці Анастасії Стринетко це перша робота.
Випаюю елементи, які викладаю на сукню і закріплюю їх булавками. Робота завжди різноманітна, цікава. Сукні дуже різноманітні.
Анастасія Шарова – вимушена переселенка. На підприємстві працює менеджеркою зовнішньоекономічної діяльності.
Цікаво саме виробництво, спілкування з клієнтами. Також якби в нас є клієнти міжнародного плану, тому це знання мови, це розвиток, якісь нові можливості.
Окрім Анастасії, компанія працевлаштувала ще двох вимушених переселенців за компенсаційною програмою від Чернівецького обласного центру зайнятості.
З цього року термін отримання такої компенсації складає три місяці для внутрішньопереміщеної особи за працевлаштування, і розмір прив'язали до мінімальної заробітної плати. Тобто з першого січня цього року він складає сім тисяч сто гривень за один місяць компенсації, а з першого квітня двадцять четвертого року буде складати вісім тисяч гривень.
У дві тисячі двадцять третьому році у Чернівецькій області компенсаційною програмою скористалися майже двісті роботодавців. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.